Помню. Все помню, да, как летела с шестого по другий этаж.
Все помниш, да? З шостого по другий поверх.
Так.
Ну, я бачу, тут теж по руці проблеми вже.
Да.
З ногами все нормально. Все, все.
Кошкою все добре, з дочкою добре. І собаку на другий день знайшли. Йорка.
Да. Та ви що?
Да, да, це на другому поверхі там забилась теж там в кресло якесь.
А де ж знайшли собачку? Стрибки з парашуту вам не потрібні, ви вже показали всьому світу, що українська жінка може пролетіти чотири поверха без всяких парашутів, тільки трошки ручку забити. Молодець. Справжня українка. Справжня. Справжня українка.
Лягла в кровать и только повернулась, и сразу такой взрыв, огонь я увидела. Я не могла понять, что там нету пола. И сиганула прямо на второй этаж с шестого.